Всім добрий день! Сьогодні я розкажу, як я в'язала оцей кардиганчик. Це буде такий собі міні-майстер-клас. Отже, кардиганчик цей зв'язан на дівчинку 9 років. В'язала я його із пряжі Lana Gold Fine. Вона доволі відома і проста. Це звичайна турецька полушерсть, 49 вовни і 49 акрила і, відповідно, 51 вовни. Ось. Отак він виглядає, цей кардиганчик. В'язала я його спицями 2,5, для того, щоб була більш плотна в'язка, для того, щоб він ліпше тримав свою форму. Повністю і резиночку, і повністю пілочка, спинка і рукава, все зв'язано спицями 2,5. Внизу є невеличка вишивка. В'язати його дуже просто. Отже, якщо ви знаєте свою щільність в'язання, отже, в'язати його просто і, відповідно, може зв'язати люба в'язальниця, яка вміє в'язати лицеві, виворотні, розуміється на читанні схем. Для нього не потребує якихось складних розрахувань. Абсолютно, ви знаєте свою щільність. І якщо вам підходить, ви знаєте ширину, яку потрібно для вашого виробу, і відповідно щільністю ви вираховуєте, там вираховується просто кількість петель в рапорті. І все. Починала я в'язати зі спинки. Це шивний виріб. Тобто десь є окат рукава, вирізана пройма і є шви. І на плечах так само є шви. Ось вони зроблені за допомогою гачка. Починала я в'язати спинку окремо, відповідно, полочки окремо. Коли я в'яжу кардигани, я зазвичай починаю в'язати зі спинки, тому що тоді легше вирахувати і бачити, яка буде ширина, і потім зробити розрахунки на пілочку, на дві пілочки, якщо це кардиган. Тож в даному випадку я набирала 100 петель, враховуючи, що в мене 8 петель рапорту на цей візерунок. Ось він. Тобто в спинки в мене повністю входить декілька мотивів.
І плюс петлі кромочні. Там по одній петельці, відповідно. Я набирала 100 петель спицями 2,5, в'язала спочатку візерунок. На сам візерунок в мене є ось така схема, я її намалювала. Сам візерунок дуже простий. Тобто починала я в'язати лицевими петлями, потім другий ряд так само лицеві, вони дають хусткову таку в'язку на два ряда. Тобто вони видають ось отакий от краюшек, бачите? Далі в мене декілька рядів вказані тільки лицеві ряди, бо виворотні пров'язуються за рисунком. Всі виворотними, виворотний ряд. Тобто кромочна позначена буквою К, маленький кружочок – це накид, тройка в такої скобочки – це відповідно три петлі разом я пров'язувала. Без всякого наклону просто брала і пров'язувала три петлі разом. Відповідно, далі в мене йде 9, 10 ряд, це теж хусткова в'язка. Коли я лицевий ряд в'яжу лицевими, виворотний так само лицевими, і тоді це виглядає як на лиці, це буде виглядати як ряд лицевих петель. Ось він. Бо це поворотні ряди, в'яжеться повністю поворотними рядами. Далі дві петлі разом, оцей значок двійка в такої куточку, це дві петлі разом, такий кружочок, кулька, це накид, відповідно, дві петлі накид, дві петлі разом, лицева. І далі закінчується цей візерунок, так само лицеві петлі на лицевому ряду і на виворотному так само лицеві петлі. Це дає хусткову в'язку. Ось вона та схема. 8 петель рапорту. І воно дає отакий нескладний візерунок, але завдяки тому візерунку воно виглядає більш ніжно і цікаво. І далі я в'яжу дуже простим візерунком. А це дві хустовки, дві хустова в'язка, бо на лицевих і на виворотних рядах це завжди лицеві петлі. У мене є схема в журналі, яку я брала. Ось вона. Ну, хрестик, то, відповідно, платочна в'язки одна петля. Це старий дуже журнал, куплявся до 2000 році. Ось. І так само я в'яжу до пройм. Далі я убавляю пройми. Коли я відв'язала потрібну мені довжину, а довжина повністю всього виробу 49 см, довжина рукавів 39 і ширина 37 см. Тобто на пройми я починаю убавки. Спочатку 5 петелечок з кожного боку, потім по 2 петельки з кожного боку і потім по одній.
Не дуже велика пройма. І після того, як я зробила убавки, поступово я далі в'яжу рівно до горловинки. Перед тим, як перейти на горловинку, бо то є спинка, я виділяю зазвичай маркерами петлі плеча. В даному варіанті по 23 петлі. І потім вив'язую глибоку горловинку. Тобто скорочую і десь по дві петлі даю на скорочення по боках. І закриваю. І далі я починаю в'язати, розраховую пілочку. Коли я вже маю спинку, мені легше розрахувати, скільки мені треба в'язати на пілочку. Бо в мене є обов'язкові дві планки, десь на них я даю петель, ну 5, в середньому даю 5 петель. Тобто від 100 я віднімаю 5, ділю навпіл і підганяю трошки під мой рапорт візерунку. В даному випадку на пілочки я набирала по 48 петель. Повністю не входить сюди рапорт повністю візерунка, тобто біля планочок в мене по половині рапорта. Ось так воно виглядає. Ось так воно виглядає в шитому віді. Вигляд. Ось такий має вигляд. І далі я в'яжу пілочку, відповідно, так само стільки ж рядів до пройми, і так само обираю, скорочую пройму. Але тут я роблю зазвичай більшу горловину, більш скорочую горловинку. Ось таким образом. Тобто і починаю раніше скорочення, і беру десь петель спочатку 8 скорочую на горловинку, потім декілька разів по 2, і потім декілька разів по одній. Роблю закруглення горловинки. Після того, як я зв'язала обидві полочки, я їх зв'язую за допомогою гачка, з'єдную ось таким шовчиком. По дві петлі разом. Він не дуже помітний і м'ягенький. І потім я набираю рукава. Відповідно, на рукава в даному випадку я їх точно так же розраховую для того, щоб в мене тут була повна кількість рапортів візерунка. І манжет в мене по 50 петель, тобто 6 у 8 – 48 і плюс 2 кромочні. Ну, то дуже легко. І далі я в'яжу рівно манжет, і вже після того, як я зв'язала повністю цей візерунок, я набирала прибавку. За допомогою накидів я прибавляла 16 петель. І далі я вив'язувала рукав. Рукав має шов, завдяки шву дуже зручно вив'язувати прибавки. Кожні 6 петель я прибавляла по одній петлі, он десь по краях. Кожні 6 рядів, перепрошую, кожні 6 рядів по одній петлі по краях. Це дає равномірний скис рукава. Ось такий во. І десь тут же видно, коли я відв'язала потрібну, зробила потрібну кількість прибавок, я далі в'язала просто ровно. От є видно, що от воно прибавки десь отут закінчується, і далі йде ровна в'язка, без прибавок.
Сама ширина рукава, оцей пройми, вона, оцова оката, ширина оката, вона має співпадати з шириною нашої пройми. Тобто, коли я розкладаю виріб рівнесенько по плечах і бачу ту пройму, ширина рукава має співпадати з тією проймою. Після того, як вона співпадає, я приміряла і побачила, що все ок, я починаю вив'язувати окат рукава. Я його роблю не дуже глибоким, бо в мене не дуже глибока пройма. Ось. Тобто я роблю на окат рукава, я робила спочатку 5 петель скоротила, потім 4 рази по 3 петлі, відповідно, це кожний ряд. Тобто починаю ряд, роблю скорочення 3 петлі, починаю наступний ряд виворотний, так само 3 петлі скорочення. Тобто 3 ряди по 3 петлі, 4 ряди по 3 петлі, 3 ряди по 4 петлі, один раз по 5 петель, і відповідно потім я просто закрила вже головку цього рукава. Ось так воно виглядає. Другий рукав в'язала таким самим способом. І після того, як обидва рукава в мене були зв'язані, я їх зшивала за допомогою гачка. Зазвичай я відмічаю середину рукава за допомогою маркера і з'єдную ту середину з плечем, з плечовим швом. Можна просто наживити ниточкою, можна відмітити маркером, як вам зручно. І потім я вже намагаюся, щоб середина рукава співпала з плечовим швом, і за допомогою гачка я з'єдную рукав. І потім останній шов, який я роблю, то повністю зшиваю відповідно від манжета і до самого низу. Це один єдиний прямий шов. Ось він. Ось він отако виглядає. Шви дуже добре грають роль, бо вони тримають виріб, не дають йому десь розтягнутися, перекоситися або ще щось. Вони допомагають йому тримати це як такий основ, костяк, допомагають, щоб той виріб тримав свою форму, не втратив свою форму. І завдяки тому, що тут доволі щільна в'язка, зазвичай такий виріб дуже добре виносить багато прання і йому нічого не робиться. Він дуже добре і довго і гарно носиться. І ось коли я вже зібрала повністю свій кардиган, я набирала петлі на планочки по 101 петлі. Я набирала на планочки, так само спиці 2,5, пров'язувала планки, першу планку без отворів для гудзиків, а другу планку з такими от петелечками для гудзиків зробила. Скорочувала по одній петлі. Ось воно от так от виглядає. Я зв'язала ці планочки відповідною шириною і закрила з допомогою голки. І потім я набрала 108 петель на горловину.
Окремо, пров'язала декілька, тут, напевно, сантиметр 2. І не забила отвір з одного краю для гудзика. І потім я це прикитлювала за допомогою голки. Це справжня китльовка, вона так само дуже добре тримає горловину, щоб вона не розтягувалась, не тратила свою форму і не стирчала. Я не люблю, коли горловинка стирчить, тому намагаюся, щоб вона щільно прилягала, тримала свою форму. Відповідно, завжди я так розраховую, щоб сама горловинка, вона була, ну, трошки менше тут кількість петель, для того, щоб коли я її кетлюю, я її розтягую отако, і вона самостійно, тут зверху вона трохи стягується і тримає таким чином форму. Ось. От така горловинка. І як тільки я зв'язала горловинку, я цей виріб випрала і потім зробила вишивку квіточок. Ось так це виглядає. Тобто ніяких складних розрахунків тут нема. Зазвичай скорочення може трохи складніше вив'язувати окат рукава, але я роблю однакові скорочення, тобто мені подобається завжди спочатку по 5 петель трохи більше, потім десь по 3 петлі, потім по 4 і відповідно по 5 петель зверху. Я не роблю ніколи дуже глибокий виріз для плеча, тому що ці вироби, зазвичай вироби, які я в'яжу, вони мають добру таку свободу облягання. Мені подобається, коли в'язані речі, ну, трохи такий оверсайз, і свободно сидять, і гарно, таким чином, мені здається, що вони гарно виглядають. Ось. Складного тут нічого немає. В'яжеться доволі швидко, в'язання доволі швидко і виглядає, ну, таке от інтересне, такий кардиган для дівчинки, для повсякденної носки, для того, щоб можна було десь вдягнути, десь піти. Ось така в мене робота. Отак воно виглядає все. Так виглядає прикитльована горловинка. Так вона виглядає всередині, вона йде по краю, китлюється за самий край. Так виглядає шовчик. Отак виглядає всередині цей візерунок. Так він виглядає зовні. Вишивку я робила так само ниточками Lana Gold Fine.
Сам кардиган поїде до дівчинки, яка живе в Великобританії. Якщо в мене будуть фотки, я пізніше на своєму каналі покажу. І такий самий кардиган я в'язала трохи менший за розміром, з пряжі такої самої, тільки іншого кольору. Так само Lana Gold Fine. Трохи він, мені здається, завузький вийшов. Тому вже коли другий в'язала, я додала більше ширини. І тут нема квіточок, я ще планую вишити квіточки. Ось. Все в'язалось те саме. Так само, просто трохи, трохи менший розмір. І так само кетлівалась горловиночка. Ось вона. Дуже цікавий колір, такий темний джинс. Тобто це двом моїм внучкам, і вони будуть мати два однакових схожих кардиганчика, тільки різного кольору. Тобто це дівчинки 7 і 8,5. Зараз буде влітку 9 старші внучки. То для дівчинок, відповідно, 7-8 рочків. Ось, але вони невеличкі за зрістом, тому, можливо, є діти більш дорослі, більш такі високі, їм потрібно, може, більше такий розмір кардиганів в'язати. Ну, але я вже розраховувала на своїх дівчаток. Ось така в мене робота. Якщо будуть якісь питання, то пишіть, може кому буде корисно, може когось надихне це відео зв'язати ось такі кардиганчики, які не потребують дуже складних розрахунків і які легко в'язати під будь-який серіал. Сподіваюся, що було корисно. Бажаю вам гарних новорічних свят. Скоро вже буде Миколай, <laughs> тому готуємося і робимо подарунки. Цьом-цьом!